Вийшла в парк повчити біологію, а заодно наберу менторку поговорити про книжку. Атмосферна школа, щоб стати собою.
Попри все, найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів» і «Вікон» доброго ранку. Сподіваюся, що у вас він добрий. Тяжка ніч для України. Росіяни спочатку запустили з кількох напрямків шахеди, а потім і ракети. Від першої ночі в столиці один за одним лунали гучні вибухи. Спочатку летіли дрони, а потім балістика. Міська влада повідомляє про 16 постраждалих, 10 з них госпіталізовані. У кількох районах спалахнули пожежі. В Солом'янському було загоряння на 11-му поверсі 16-поверхівки. Люди врятовані, вогонь уже загасили. А от пожежу в металевому ангарі гасять і досі. У Голосіївському районі також досі триває ліквідація займання на об'єкті цивільної інфраструктури. Крім того, уламки пошкодили заклад освіти. Горить і в Шевченківському районі, в зоні нежитлової забудови. Інформацію уточнюють. У Дніпровському районі значні пошкодження автозаправної станції. Там зараз працюють рятувальники. У Дарницькому уламки збитих цілей впали щонайменше у трьох місцях. Надійшла інформація про пошкодження колії метрополітену між станціями Дарниця та Лівобережна. Тут обійшлося без пожежі та потерпілих. Близько 4:30 ранку в Києві знову пролунав гучний вибух, коли жодних ворожих цілей в небі уже не було. За попередніми даними, це була детонація того, що впало раніше. Інформація щодо наслідків атаки продовжує надходити. Як повідомляє столична влада, на місцях працюють усі служби. Не минулося без наслідків і для області. Пошкоджені будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. Близько 2:30 ночі ворог спрямував свої шахеди, а потім і ракети на Луцьк. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, обійшлося, на щастя, без загиблих, однак принаймні п'ятеро людей постраждали. В якому вони стані, не уточнюється. Щодо руйнувань, у Луцьку пошкоджено держустанову, покрівлю одного з багатоквартирних будинків, безліч вікон вибиті, також понівечений комерційний об'єкт. А для Тернопільщини сьогоднішня атака стала наймасовнішою за весь час Великої війни. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Негода. З його слів, є багато влучань, де саме, поки без уточнень. Нині в області усувають наслідки нічного терору та оцінюють руйнування. Тим часом мер Тернополя Сергій Надал пише, що в місті є влучання у промислові та інфраструктурні об'єкти, а ще просить жителів щільно зачинити вікна. Частина Тернополя нині без струму. Через перебої з електрикою є проблеми із тиском подачі води. Відновлювальні роботи тривають. Утім, неспокійно було сьогодні і в Росії. Цієї ночі там палало і вибухало на військових аеродромах. Енгельс, Дягілєво, аеропорт Брянська атакували невідомі безпілотники. Ось таке на ранок російське місто Енгельс у Саратовській області, де розташований одноіменний військовий аеродром. Летовище Ерефії постійно використовує для ударів по Україні стратегічною авіацією.
Опять люди погибнут.
А то нет. Батюшки мои, это не страшно.
Кошмар.
Ужас какой.
Після дзижчання дронів і вибухів Енгельс затягло чорним густим димом. Ймовірно, під атакою опинився нафтопереробний завод, що обслуговує аеродром. Місцеві жителі діляться кадрами пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Видовищно вибухало цієї ночі і в аеропорту Брянська.
Пешком, давай.
У Брянську, ймовірно, було уражено російську ППО С-300 чи С-400. Про це пишуть місцеві жителі і деякі російські військові блогери. Адже після нальоту дронів і вибуху була ще потужна вторинна детонація. Гриміло вночі і в Рязані, де розташована авіабаза Дягілєво, яку Росія теж задіє у війні проти України. До ранку там теж виднівся стовп чорного густого диму. Під ранок про атаку дронів повідомили і в Москві. Люди публікували роботу ППО, а тамтешня влада заявила, що начебто перехопила близько 10 безпілотників. На Херсонщині росіяни скинули з дрона вибухівку просто на цивільного чоловіка, який їхав на мопеді. Це сталося напередодні в селищі Дніпровському. Постраждалий 44-річний чоловік дістав мінно-вибухову травму, струс головного мозку та контузію. Його терміново ушпиталили. Схожого підступного удару також з дрона окупанти завдали по мирному жителю Берислава. У нього теж вибухова травма і уламкові поранення. Били російські нелюди вчора і по самому Херсону. Цинічно, просто по центру міста. Вгатили 4 авіаційними бомбами, а потім у ті ж місця били артилерію. Унаслідок цього обстрілу частково зруйнована будівля обласної адміністрації. Уже по обіді окупанти вдарили кількома авіабомбами по ній ще раз, зруйнувавши повністю. Будівлю після попередніх обстрілів уже тривалий час не використовували. Понівечений також під'їзд багатоповерхівки. У навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади, пошкоджені 3 освітні та 1 медичний заклад. Протягом дня від російських ударів у Херсоні постраждало щонайменше 6 людей. Із російського удару по Херсону почав своє вечірнє звернення президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що жодного військового сенсу ця атака не мала. Удар по будівлі обладміністрації глава держави назвав показовим. Зеленський наголосив, що росіяни, цитую, хворіють війною, ненавистю і бажанням знищувати життя інших народів. Здолати таких можна лише силою, впевнений президент, силою дипломатії, санкцій, зброї і технологій.
Росія гордиться цим, гордиться, що вміє вбивати. І, чесно кажучи, більше нічому ця держава нормально не навчилась. Удар по Прилукам Чернігівської області сьогодні. Російські дрони убили родину українського рятувальника. Були удари по Харкову, по Сумщині, Донеччині, Нікополю, по громадах Запоріжжя, по селах Херсонщини. І це буденність того, що росіяни, на жаль, можуть собі дозволити. Світ, на жаль, дозволяє їм таке. Вже просто немає у світі таких мирних ініціатив, які б Росія не відкинула. Їм все не подобається. Їм подобаються тільки руїни і вбивства. Вони повинні за це відповідати.
Нагадаю, у Прилуках на Чернігівщині в ніч на четвер ворожий безпілотник влучив просто в будинок начальника місцевої пожежної частини. Загинула його родина, дружина, доросла донька, яка працювала патрульною поліцейською, та її однорічний син. Сам же начальник пожежної частини з чоловіком доньки, який теж рятувальник, у цей момент гасили пожежі в інших місцях російських ударів. Загалом у Прилуках тієї ночі, за даними поліції, окупанти вбили 5 місцевих. Ще 9 людей були поранені, зокрема 5-річна дитина. Росія знову цілеспрямовано б'є по цивільних на Сумщині. Є поранені. Минулої доби окупанти гатили по 4 громадах області. У Путивльській внаслідок ударів з ракетних систем залпового вогню поранені двоє цивільних. Горіли автівки й приватні будинки. Під прицілом був житловий сектор і в Сумській громаді, яку загарбники атакували ударними безпілотниками. Дронами росіяни били і по Тростянецькій громаді. Там пошкоджений житловий будинок та недіюче підприємство. У Хотіні ворожі каби атакували будинки місцевих жителів. Упродовж дня рятувальники ліквідовували наслідки ворожих атак. Проте через складну безпекову ситуацію пожежники були змушені тимчасово припиняти роботу. 19 людей, серед яких четверо дітей віком від 7 до 13 років та вагітна жінка, постраждали в Харкові напередодні внаслідок масованої нічної атаки. Після опівночі росіяни вдарили ракетою Х-35 по Слобідському району міста, влучили по відкритій території у межах транспортної інфраструктури. А потім цілеспрямовано запустили 7 шахедів по житловій забудові. Один з них поцілив у 16-й поверх житлового будинку. Ще один у стіну п'ятиповерхівки. Також є влучання у дерево поруч з будинком, пошкодження автомобілі та кіоски. Є поранені і в області. Напередодні вранці 53-річна жінка постраждала внаслідок удару російського дрона по селу Новоосинове Куп'янського району. Пошкоджена також зупинка громадського транспорту. А по обіді путінські терористи з артилерії накрили і сам Куп'янськ. Спалахнув житловий будинок. 74-річна мешканка дістала опіки. Також пошкоджені сусідні домоволодіння. А в Ізюмі внаслідок вибуху невідомого предмета постраждав 38-річний чоловік.
У Нікополі на Дніпропетровщині літній чоловік зазнав тяжких травм. Напередодні вранці росіяни скинули на нього снаряд просто з дрона. У місті внаслідок цієї атаки потрощений приватний будинок та господарська споруда. Протягом минулого дня Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади витримали понад два десятки ворожих ударів. Потрощені три приватні будинки. У двох із них спалахнули пожежі. Пошкоджені також інфраструктура та багатоповерховий будинок. Порівняв російсько-українську війну з бійкою дітей. У Білому домі під час зустрічі з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом американський президент Дональд Трамп розповів деталі розмови з Володимиром Путіном. Зокрема, свою ідею про те, що Україні та Росії треба дозволити ще повоювати. Мовляв, це схоже на бійку двох дітей в парку, які не хочуть, щоб їх розводили. Натомість треба їм дати час побитися, щоб потім легше розвести. При цьому американський президент зазначив, що прагне негайного вирішення війни Росії проти України. І як це сталося з конфліктом Індії та Пакистаном. Говорячи ж про можливість запровадження санкцій, Трамп заявив, що ті будуть дуже жорсткими, якщо стане зрозуміло, що домовитися неможливо, і пригрозив: вони можуть стосуватися обох країн.
When I see the moment when
Так, це станеться, коли я побачу момент, що це не зупиниться. І я впевнений, що ви, пане Мерц, зробите те саме. Ми будемо дуже, дуже, дуже жорсткими. І це може стосуватися обох країн, якщо чесно. Знаєте, для танго потрібні двоє.
Водночас канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив, що Берлін на боці України, та зазначив, Трамп має важелі тиску на Росію, і саме президент Сполучених Штатів є ключовою фігурою, яка здатна зупинити війну Росії проти України. Також Мерц окремо згадав українських дітей, яких незаконно вивезли росіяни, і додав, що союзники намагаються дедалі більше посилити Україну, щоб змусити диктатора Путіна припинити цю війну.
Це жахливо, що ця війна триває, і ми шукаємо способи якнайшвидше завершити її. Я сказав президенту, що він ключова особа у світі, і він може зробити це, натиснувши на Росію. Давайте говорити про те, що можемо ми зробити разом. І ви знаєте, що ми надаємо допомогу Україні і готуємось посилювати тиск на Росію. І якщо ми говоримо про інструменти тиску, які ми можемо застосувати, моя персональна позиція чітка. Ми на боці України і намагаємось зробити її ще сильнішою, щоб так змусити Путіна зупинити цю війну.
Шукають нові джерела зростання, у що інвестувати під час війни і як втримати виробництво, коли робочих рук бракує. Це лише кілька з багатьох викликів, що постали нині перед українськими підприємцями. Базовий сценарій – воєнний стан триватиме, а отже бізнесу і надалі доведеться бути гнучким та винахідливим, аби зберегти заробіток, бо саме з податків і зборів наповнюють держскарбницю, з якої оплачують потреби наших захисників. Про рішення для бізнесу в умовах турбулентних часів далі в сюжеті.
Урядовці, підприємці, аналітики у сфері економіки зібралися на форумі про фінанси та інвестиції. Організатор форуму Forbes Ukraine. Головне питання – як забезпечити фінансову стабільність і економічне зростання України під час війни.
Економіка не може і не має зупинятися під час війни. Я б навіть сказав, що стратегія бізнесу і правильна така установка для бізнесу – це працювати на максимум. Тому що чим більше бізнес заробляє, тим більше він може сплачувати податки, тим більше він може допомагати в будь-яких інших формах.
Платити податки, наймати людей, їм платити гроші, конкурентну зарплату, з якою, до речі, також далі будуть платитися податки. Тому це таке замкнуте коло.
У попередні роки українські підприємці пристосувалися до викликів війни та енергетичного терору росіян. Аграріям втриматися вдалося завдяки відкритим зерновим коридорам в морі. Тому аналітики говорять про зростання ВВП, утім цього року прогнозують спад економіки.
У 2023 році це було більше 5%, минулого року 3%. Зараз, якщо ми будемо зростати темпами там 2-3%, це вже буде достатньо велике досягнення. Накладається нові, скажімо, труднощі, це невизначеність світової економіці, пов'язана з політикою нової адміністрації в Штатах. Тобто ця невизначеність, вона сповільнює глобальну економіку, вона для нас, звісно, створює нові такий і інформаційний фон негативний, і нові ризики.
Тож виклик для бізнесу – знайти нові джерела зростання. Для заробітку, а отже відрахувань до держскарбниці, підприємці мають інвестувати раніше зароблені гроші в нові проєкти.
В енергетиці я бачу індустрію будівельних матеріалів, як та, яка буде точно в попиті, коли буде відбуватися відбудова у нас в країні. Я бачу медицину. Війна дуже скоротила той термін, на який підприємець може прогнозувати. Вимушені дивитися на те, де будуть наші послуги користуватися попитом чи не будуть нам на наступні 6 місяців.
Ще один виклик для виробництва в країні – брак робочих рук. Дефіцит кадрів триватиме роками, тож змінюватися бізнесу треба вже.
У нас нова реальність, базовий сценарій, те, що у нас війна продовжується, і треба працювати в тих умовах, ну, в умовах війни, в умовах дефіциту людського капіталу, в умовах там всіх цих ризиків, нові підходи до там продуктивності, як підвищувати продуктивність і як застосовувати нові технології, в тому числі штучний інтелект.
Відповіді і рішення бізнес шукав, зокрема, під час форуму, організованого Forbes Ukraine. Практичне завдання – вивчити досвід партнерів і конкурентів, проаналізувати сценарії, вибудувати стратегії та знайти інструменти, які працюють навіть у часи турбулентності. Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.